Всім привіт! Сьогодні 96-й день нашого експерименту, в якому ми з'ясовуємо, чи впливає мотиваційна література на психіку індивіда. І для цього ми читаємо книгу «Переломний рік» Бріани Вест, в якій містяться 365 медитацій. Ми маємо читати її цілий рік. І через рік ми маємо стати людьми, якими ми справді хочемо бути, як і обіцяє ця книга. Ну, я надіюсь. І щоб перевірити це, власне, ми й проводимо цей експеримент. Суть медитації номер 96 полягає в тому, що ми маємо зрозуміти, що неможливо бути хорошим для всіх. Ми маємо зрозуміти, що ми не центр Всесвіту, але ми центр власного Всесвіту. І не треба намагатися себе вписати в периферію іншого Всесвіту, особливо якщо інший Всесвіт цього не прагне. І тільки зрозумівши це, ми зможемо подорослішати. І, як на мене, це доволі болісний процес. Так, це доволі болісно розуміти, що неможливо подобатися всім, що неможливо бути хорошим для всіх, як не старайся. Так. Дякую, що були зі мною. Рада, що ви зі мною вже цілих 96 днів. І до завтра.